Допомога для ЗСУ. У Бородянці волонтери влаштували ярмарок, щоб зібрати гроші на потреби українських захисників. Нині чоловіки та жінки Бородянської громади знищують на фронті російських окупантів, і вони потребують підтримки тилу. Михайло Манилюк побував на ярмарку і знає, скільки грошей вдалося зібрати.
На площі Шевченка у Бородянці велелюдно. Тут лунають пісні. Хореографічні колективи виконують танці. У селищі, яке ще в березні 22-го року росіяни розбомбили з літаків, місцеві волонтери організували ярмарок, аби зібрати гроші для українських захисників.
Сьогодні представлені дуже багато кількості навчальних закладів дошкільної освіти, шкільної, середньої, багато митців, дитячих гуртків, танцювальних колективів, хореографічних, пісенних. Тобто все, що тільки ми могли об'єднати в нашій громаді, ми це зробили. Було нелегко, але це того вартує.
Наших хлопців там дуже багато. І з Бородянки, і з сіл наших селищ, тобто з нашої громади там є чимала кількість людей, які захищають нашу Україну і на різних напрямках, і на найгарячіших, і на нульових позиціях. Дуже важлива допомога тилу настільки, що десь хтось навіть цього недооцінює. Все, що ми робимо, кожен потрошку, навіть та сама сітка, вона здатна, надіслана вчасно, вона здатна врятувати життя.
До сьогоднішнього ярмарку долучилося багато небайдужих. Школярі напекли пирогів та печива.
Це наш Бородянський академічний ліцей, мабуть, найбільший заклад в нашій громаді, представлений великою кількістю смаколиків, вже, мабуть, найбільше продали.
Ніч не спали, готували.
Так.
А розкажіть, що тут?
Ну, дивіться, це домашні сосиски в тісті, це пиріжки з яблуком, це рулет з яблуком, це вафельний торт, тут печиво самороблене.
Подружжя художників принесли свої роботи з полотна та з металу.
Ми зробили спеціальні роботи на донати. І от я просто хочу показати, щоб ви бачили, які часи такі прикраси. Бачите, це з гільзи зроблена робота.
Гільзи Браунінга, коли це твоя професія, це вже все задоволення, це не важко. Головне, щоб війна скоріше закінчилась нашою перемогою.
Місцеві письменники продавали книжки, а ось ці в'язані власноруч речі передали друзі з Великої Британії.
Це наші Ольга і Ендрю, це волонтери, які він військовий, англічанин, Ольга військовий медик.
Вони самі проживають зараз в Ворзелі, вони дуже допомагають. Зараз вони десь на Херсонський напрямок повезли хлопцям речі, ті, які вагомі.
Більшість учасників ярмарку допомагають Збройним силам України чим можуть. Донатять, передають гостинці на фронт, в'яжуть сітки. Любов Іванівна сьогодні насмажила дерунів, зібрала з городу овочі. Жінка проживала в Чехії, однак повернулася додому.
Я ще плету сітки. Ось у мене наградили.
А це ж я хочу якраз за
Ми плетемо сітки, я пенсіонер, я вже плету сітки год і 8 місяців.
Вероніка придбала на ярмарку їжу. Каже, це внесок у нашу перемогу.
Придбали плов на кострі, смаколики у вигляді тортиків і такі смаколики, конвертики.
О, то це взагалі смакота.
Так.
Отаке любите, так?
Не тільки я, вся моя родина. Коли йдуть донати на ЗСУ, ти цього не рахуєш. Тому що, дякуючи Богу, дякуючи хлопцям нашим титанам, які захищають нашу країну, ми можемо сьогодні відвідати такий чудовий ярмарок.
Наша скринька вже доволі, бачите, яка поповнена. Тому ми стараємося, ми працюємо і ми підтримуємо Збройні Сили України. Ми завжди ставимося з великою повагою, з великою шаною і вважаємо, що це дуже необхідний захід, тим паче сьогодні.
Це перший і не останній такий масштабний ярмарок у Бородянці. Організатори розповідають, навіть не думали, що прийде стільки багато людей. Зібрати вдалося 150 тисяч гривень.
Якщо десь побачиш вояку, нехай не лякає мундир, від щирого серця подякуй за службу, за захист, за мир.
Михайло Манилюк, Сергій Килимник, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.